Небесна економіка. Колосянам, розділ перший, вірші дванадцятий та тринадцятий. Дякуючи Отцю, який визволив нас від влади темряви і ввів у царство свого улюбленого Сина. Якщо, незважаючи на всі біблійні обітниці про процвітання, незважаючи на всі ваші молитви, ви досі ледве зводите кінці з кінцями, тоді дайте відповідь на таке запитання. Як ви думаєте, звідки Бог візьме засоби, щоб забезпечити ваші потреби? Багато віруючих, навіть не усвідомлюючи цього, обмежують Бога тим, що звикли дивитися на обмежені ресурси цього світу, а не на безмежні багатства Божого Царства. Їхня віра зазнає поразки, коли вони починають думати про нестабільну земну економіку, про брак і нестачу навколо. Вони думають, як Бог зможе благословити мене посеред усього цього? Якщо ви мислите саме так, тоді в мене є добра новина, яка змінить ваше мислення. Біблія каже, що Бог визволив нас з-під влади темряви і ввів у царство свого улюбленого Сина. Ввів – це означає взяти з одного місця і поставити в інше. Іншими словами, ваше головне громадянство не земне. Ви в першу чергу не громадянин своєї країни чи будь-якої іншої країни, а насамперед ви громадянин Божого Царства. Це означає, що ця планета не має права визначати, чи будуть забезпечені ваші потреби. Біблія говорить, що Бог забезпечить усі ваші потреби згідно зі своїм багатством у славі. Ви можете жити за законами небесної економіки, а не земної, а на небі завжди більше, ніж достатньо. Прокиньтеся до небесного достатку, який завдяки Ісусу став і вашим. Прокиньтеся до факту, що вас переведено зі світу бідності в царство достатку. Радійте, вам доступні безмежні ресурси неба. Слово із Святого Письма. Псалом сто четвертий, вірші з тридцять сьомого по сорок п'ятий. І вивів він їх із сріблом і золотом, і не було серед їхніх племен того, хто спотикається. Зрадів Єгипет, коли вони вийшли, бо страх перед ними напав на нього. Розпростер хмару, що була покровом, і вогонь, щоб світив уночі. Просили, і він послав перепілок, і хлібом небесним наситив їх. Відкрив скелю, і потекла вода, потекла рікою по сухому місці, бо згадав своє святе слово до Авраама, свого раба, і вивів свій народ з радістю, своїх вибраних з веселим співом, і дав їм землі народів, і вони успадкували працю племен, щоб вони дотримувалися його постанов і берегли його закони.